Далі з вами у ефірі говоримо про опалювальний сезон, про зиму. Кажуть, що вона буде найскладнішою за усі часи. Будемо сподіватися, що не замерзнемо ні ми, ні Європа. Отож, в Україні настає опалювальний сезон і багато хто готує дерев'яні та твердопаливні котли як альтернативу газу. В той же час, за умов неправильного використання, такі пристрої можуть загрожувати, становити загрозу життю людини та здоров'ю. Від отруєння чадним газом до отруєння діоксинами. Зараз активно рекламують певні препарати для очистки сажі. Ну, але вони також не є безпечними і також можуть становити загрозу для життя і здоров'я людини. Про все це далі говоримо із Павлом Везденецьким, екоактивістом. Доброго дня, пане Павло.
Доброго дня, Тетяно, доброго дня, телеглядачі.
Дякую. Дякуємо, що прийшли до нас у студію. Отож, дійсно, як я вже зазначила, дуже багато людей зараз, хто, хто ще не перейшов до цього часу, переходить на твердопаливні котли, шукає можливі альтернативи для того, аби, не дай Бог, при, при відключенні газу мати чим зігрітися узимку. Ваша думка щодо цього, що найбільш є безпечним взагалі з точки зору? Тобто це буржуйки, чи це твердопаливні котли, чи це інші пристрої?
Ну, буржуйка, сама назва говорить про те, що це якась така невеличка конструкція, якась така пічечка. Звичайно, є норми, які регулюють встановлення твердопаливних котли, котлів в приватних будинках. Це пристрій, звичайно, небезпечний. Небезпечний, тому що може викликати як пожежу, так і отруєння чадним газом. І плюс треба розуміти, що продукти згорання його, і оця зола, сажа, яка лишається, теж вони, в залежності від того, чим ви опалюєте, що ви спалюєте в цьому котлі, також можуть становити певну небезпеку, інколи доволі велику.
Угу. Е, давайте тоді про те, чим палити. Чим безпечніше палити? Тобто ми е, будинок поставили твердопаливний котел, дотримуючись їх норм. Що є найбезпечнішим для е, життя людей у цьому будинку?
Ну, з моєї точки зору, хороший вид палива – це дерев'яні пелети. Якщо вони добре висушені, якщо у вас налагоджений котел, знову ж таки, завжди запрошуйте фахівців його налагоджувати, для того, щоб було повне згоряння. Тобто, якщо ви бачите, що з комина вашого будинку або сусідської йде якийсь густий такий дим, то це говорить про те, що котел в нехорошому такому режимі згоряння і несприятливі оці умови. Звичайно, в європейських країнах зараз проблема. От в Нідерландах, в Польщі люди закуповують дрова, дуже багато і шахрайств з продажем дрів навіть і в Польщі, і в Нідерландах.
У нас в Кам'янці також ось була інформація про те, що в Кам'янці також, до речі, жінка, по-моєму, за чотири з половиною тисячі гривень хотіла придбати собі дрова, але попалась на шахраїв.
Тобто, да, машина дрів дешево з передоплатою.
Так, так, так.
Тому будьте обережні, будь ласка, не перекидайте свої гроші на картку наперед, може це шахраї.
Угу. Тож, да, продовжуємо. Е, дерев'яні пелети. Найбезпечніше.
Так, з моєї точки зору, це хороше паливо. Знову ж таки, можуть бути різні види палива, можуть бути дрова непогані. Я думаю, що їх найкраще офіційно в лісгоспах хмельницьких купувати.
Угу.
Це такий надійний метод.
Угу. Щодо вартості.
Що найбільш буде ще з цього точки зору, тому що ми знаємо, що те, до прикладу, е, боже, е, е, дрова – це одна ціна, пілети – це інша ціна. На вашу думку, от яка зараз ви чи моніторите в цьому?
Ну, пані Тетяно, щоб, щоб оцінити вартість, то треба ж оцінювати не вартість е, тонни того чи іншого палива, а вартість, скільки тепла буде в результаті генеруватися.
Угу. Скільки вистачить його, так? Так, да.
Тому я, на жаль, під рукою не маю такої таблички, але з моєї точки зору гарні, добре висушені дрова, вони такі доволі, доволі ефективні.
Більший результат. Які, які, яке дерево підходить для е, твердопаливних котлів? Тому що не всі види, та, можна і вони будуть більш ефективнішими для, опаль, для опалення. Що потрібно заготовлювати? Який саме вид дерев?
Березові дрова непогані, дубові, грабові, осикові. Ну, зазвичай люди купують те, що є. Головне, щоб дрова були гарно висушеними.
Угу.
Е, не завжди добре палити смолистими якимись такими дровами, як сосна, ялина, тому що ж буде багато смол і продуктів згорання.
Угу. Також наші лісівники, знаючи ситуацію, наші лісівники також заготували для потреб людей сто п'ятдесят тисяч кубів деревини. Які дерева обирали та скільки буде коштувати машина дрів далі?
Бути в теплі за будь-яких обставин українці активно запасаються альтернативою газовому опаленню. Лиха тому зима, у кого дров нема. В умовах сьогодення саме дрова стають чудовою альтернативою обігріву будинку та значно економлять сімейний бюджет. Та не кожна деревина здатна добре горіти та віддавати тепло. Тож як обрати правильну деревину, будемо запитувати лісівників. Для опалення будинку підходять будь-які породи дров. Та найкраще для обігріву підходить і дуб. Він і горить довго, і жар дає.
Все ж таки найкраще для обігріву помешкання підійдуть твердолистяні породи дров. Це дуб, клен, ясен, граб. Чому? Тому що ці дрова, вони найдовше зберігають в собі жар, а отже помешкання буде найдовше теплим. І, по-друге, це економічно вигідно, тому що дров знадобиться менше.
Дуже важливо під час купівлі деревини не стати жертвою шахраїв, адже зазвичай вони реалізовують товар дешевше, аніж лісове господарство, на що і реагують люди. У лісництві радять купувати дрова на місці господарств або ж скористатися лісовим інтернет-магазином.
Зараз ми вже діджиталізували процес придбання дров, їх можна купити легко в лісовому інтернет-магазині. Ви просто заходите в Google, пишете лісовий інтернет-магазин, заходите в розділ лісопродукція і вже обираєте, яку продукцію ви хотіли би обрати, в якому обсязі, у якого виробника. З вами далі зв'язується наш менеджер, ви вже погоджуєте усі деталі і сплачуєте, власне, легально і отримуєте свою продукцію.
Дров'яний попит на Хмельниччині зріс на декілька разів, та попри це ціни залишаються найнижчими серед всіх лісових господарств.
Ціна на дрова на Хмельниччині взагалі є однією з найнижчих в Україні. Вона коливається від п'ятисот до тисячі двохсот гривень за один кубометр.
Також ми пропонуємо жителям області звільнити свої руки для більш важливих справ і пропонуємо вже одразу дрова колоті. Цього року попит на дрова паливні на Хмельниччині зріс вдвічі. Від початку року ми вже продали населенню сто тридцять п'ять тисяч кубометрів дров і також до кінця року готові поставити на ринок ще п'ятдесят тисяч кубометрів.
Ну, тож, з дровами розібралися, тобто які види, які підвиди нам підходять, зрозуміли. Ви говорили вже частково про догляд за пічним опаленням, за твердопаливним котлем. Який він має бути? Та, в першу чергу, як підготуватися до опалювального сезону і як після опалювального сезону?
Угу. Ну, найперше треба розуміти, що має бути правильна тяга, правильна вентиляція, щоб продукти згоряння видалялись. Якщо є неповне згоряння, то може, може оцей вуглець органічний, який в дровах, він згорятиме не повністю не до С О два, це повне згоряння, а буде утворюватись С О, чадний газ, можна ним дуже серйозно отруїтися. Я також закликаю пошукати в інтернеті датчики на С О, вони є різноманітні. Якщо у вас великий будинок, велика родина, то, мабуть, є сенс купити такий датчик, це може врятувати життя вашій родині.
Угу. Очищувати самі твердопаливні котли чи можна? Тому що зараз дійсно є багато засобів для очисток і, і, і пі, і е, печів, і камінів, і твердопаливних котлів.
Я хотів би звернути увагу наших дорогих телеглядачів на те, що, до прикладу, в Польщі е, продавали певну кількість років назад такий препарат, називався Садпал. І от професор Адам Гроховальський з Краківського технологічного університету, він досліджує якраз дуже небезпечні такі речовини, які називаються діоксини.
Угу.
Так от, діоксини – це продукти, можуть бути згоряння певних е, органічних речовин, але що з'ясував професор Гроховальський? Що якщо сполуки міді, солі міді, а більшість цих препаратів, які продаються, вони, е, вони називаються Еко, Клінфаєр, може називатися, Спал, Садпал, Спалсац. Так от, якщо ці препарати містять солі міді і мають ось такий колір, як ось ця ручка, ось бачите, такий лазоревий колір.
Угу.
Тобто, якщо це порошок ось такого ядучого лазоревого кольору, це е, солі міді. І мідь є таким каталізатором, тобто речовиною, яка спричиняє утворення великої кількості діоксинів. Від трьох з половиною тисяч до одинадцяти тисяч раз підвищується кількість діоксинів в продуктах згорання, це встановив професор Гроховальський. Він, на жаль, передчасно пішов з життя. Чому? Тому що все життя працював з дуже таким небезпечним класом сполук. Хочу сказати, що по діоксинам Ге Де Ка – це пікограми. Одна трильйонна частина грама – це пікограм. Тобто Продукти згоряння, встановив професор Гроховальський, якщо додаються солі міді, е, да, сажа згорає, але подивіться уважно е, на відеороликах, які є в інтернеті, коли людина посипає оцим синім порошком дрова, і такий аж вогонь стає синьо, синьо-зеленим таким. Це е, іони міді, вони забарвлюють полум'я в такий колір, і сажа то згорає, але генерується величезна кількість отрут. Ще проблема, що в Україні такої нормальної лабораторії по діоксинах немає. Тому я закликаю, не посипайте солями міді е, дрова. Це поганий спосіб випалити сажу, тому що ви одночасно з випаленням сажі ви отруїте свою ж присадибну ділянку. Ці діоксини, вони осядуть вам на ґрунт, накопичаться в ньому і попадуть з харчовим ланцюжком або через курячі яйця. Це такий ланцюжок трофічний, дуже небезпечний.
Угу.
Вони будуть концентруватися. І от навіть в Сеймі, я хочу сказати, що розглядалась інтерпеляція десять двісті тридцять вісім, депутатка Ева Лідер зверталась до міністра охорони здоров'я Польщі стосовно того, що є препарати на основі солей міді. От професор Гроховальський з'ясував їхню дуже велику небезпеку. І один препарат е, Сатпал був усунутий з ринку, але виробник просто поміняв назву, і в нас повно таких препаратів продають. Я закликаю хмельничани, почитайте от, е, результати досліджень поляків і робіть висновки самостійно. Е, думаю, що треба ще звертатись в Держпродспоживслужбу українську, щоб е, цим питанням зайнялись, тому що дуже велика небезпека.
Яка невелика вона? Що, наскільки швидко можуть е, спричинити якісь наслідки і які ці наслідки можуть бути? До прикладу, ми говоримо класична сім'я, батько, мати, двоє діток. Що для дитячого організму, для дорослого організму, які наслідки, як швидко?
Ну, от наслідки можна подивитись по нашому екс-президенту Віктору Ющенку. Його росіяни спеціально отруїли діоксинами. Там, звичайно, була величезна доза, що дуже добре, що Віктор Андрійович не помер, але отримав ось таке враження організму на все життя. Е, діоксини дуже небезпечні. Як я вже сказав, їхня е, гранично допустима концентрація – це п'ять пікограм на кілограм маси. І вони небезпечні тим, що не виводяться з організму. Тобто, звичайно, зразу, як ви от додали якийсь каталізатор видалення цієї сажі і м, утворилися ці діоксини, в попелі особливо вони залишаються після згорання і вилітають, звичайно, в димохід разом з димом. Е, наслідки для здоров'я, вони, е, діоксин накопичується в жирових тканинах організму, в печінці може накопичуватися, він збиває гормональний фон. Тобто той самий професор Гроховальський досліджував, як це впливає на е, гормональний баланс в жінок особливо. Це дуже небезпечний клас сполук. Почитайте про діоксини, ну, наприклад, в Вікіпедії, наберіть діоксини. І українською мовою є доволі непогана стаття. Небезпечна така гидота, людство ще не придумало, як їх позбавитися.
З моєї точки зору, немає сенсу от, генерувати їх ще й додатково в нашому власному твердопаливному котлі. Краще сажу вже прочистити так. Я скажу, що сажа вона й без того канцерогенна, тому що там ароматичні вуглеводні утворюються. І була навіть колись професійна хвороба таких саж-, сажочистів, в них рак виникав в певних місцях шкіри, куди потрапляли постійно ці продукти згорання.
Як чистити? Як тоді чистити, якщо не можна оцими речовинами?
Спеціальний одяг має бути і прочищати. Таким чином, дивіться, головне, щоб вам на шкіру не попадала ось ця сажа. Головне, щоб дрова були сухенькі, не кидайте ніяку пластмасу ніколи в твердопаливні котли, не спалюйте якийсь полівінілхлорид, наприклад, вже по самій назві, П В Х, тобто різні пластики, вони містять дуже часто хлор в своєму складі. І ось цей хлор, він потім буде каталізувати різні такі дуже шкідливі реакції.
Угу.
Тому бережіть себе.
Щодо інших видів опалення, давайте поспілкуємося. Твердопаливні котли, ясно, потрібно. Е, ну, загалом, країна, на вашу думку, наскільки країна сьогодні швидко рухається до газової незалежності? Тобто, наскільки ми швидко знаходимо, наскільки швидко впроваджуються в життя якісь альтернативні види енергії, так, станом на сьогодні?
Ну, пані Тетяно, найкращий спосіб для України зараз швидко досягнути економії, з моєї точки зору, це енергоефективність. У нас дуже енергонеефективні часто комунальні заклади. Подивіться, які бувають в закладах комунальних протяги. В нас в під'їздах двері, наприклад, залізні, дуже холодно в під'їздах, і тепло втрачається. Тобто ми можемо суттєво економити, якщо утеплимося. І краще утеплятись, звичайно, наприклад, базальтовим волокном.
Угу.
Подбайте, будь ласка, шановні хмельничани, хмельничанки, про вікна, заклейте вікна, знову ж таки, не забудьте про вентиляцію. Є така штука, як рекуперативна вентиляція, тобто уявіть собі, ваше повітря тепле в кімнаті, і взимку то треба провітрювати. Є такий теплообмінник, який випускає повітря на вулицю, але тепло повертає назад, тобто підігріває повітря на вході за рахунок того теплого повітря, що виходить. Є така рекуперативна вентиляція, пошукайте про неї, почитайте, це теж хороша штука.
Угу. Угу.
Тобто заклейте вікна.
Угу.
Далі мешканці багатоповерхівок, працюйте разом в О С Б Б над тим, щоб утеплити вхідну групу дверей. Тобто двері, ну краще ж не залізні, а, наприклад, дерев'яні. Утепляти під'їзди треба, бо дуже багато втрачається. Далі в підвалах в нас е, не теплоізольована система. Ось так. А щодо енергонезалежності, то з моєї точки зору альтернативи ядерній енергетиці немає. Це тимчасово ми, звичайно, можемо переходити на якесь таке біопаливо, але Україна має дуже розвинену атомну енергетику.
Угу.
От, давайте подивимося на Францію, наприклад. У них сімдесят вісім відсотків електроенергії генерується атомними станціями. Ні одної великої аварії не було, сучасні в них реактори, е, дуже економічно це вигідно. Франція постачає зараз електроенергію в Німеччину. До речі, російський «Газпром» якраз постійно, є така точка зору, лобіював, фінансував оцих різних німецьких зелених, щоб вони позакривали свої чудові атомні електростанції.
Угу.
Е, так що майбутнє за ядерною енергією, ну і, мабуть, за термоядерною енергією.
Щодо теплових насосів, що можете сказати також? От є ще один.
Дуже ефективна штука.
Так.
Е, м, Хто пам'ятає ще шкільний курс фізики, то, мабуть, знає, що тепловий насос може мати тепловий ка пе де більше ста відсотків. Тобто він за допомогою м, енергії він перекачує тепло з одного середовища в інше. І таким чином можна перекачувати тепло або з ґрунту в вашу будівлю, або з води в вашу будівлю, або з повітря в вашу будівлю. Дуже ефективна штука, тому що на один кіловат електроенергії буде більше, е, ніж один кіловат теплової енергії.
Угу.
Д-, класна штука, тепловий насос. Е, єдине, що вони були доволі таки дорогі. І зараз вся Європа почала, е, купувати в домогосподарства теплові насоси. Це хороша річ. Я скажу, що ми в-, навіть і в межах, е, міста Хмельницького, в такому в комунальному господарстві, такі теплові насоси можна, наприклад, було би встановити, щоб відбирати тепло з комунальних стоків. От ем ка пе «Хмельницькводоканал» за умов певних інвестицій міг би з наших теплих стоків, уявіть собі, ми прийняли теплу ванну, витягнули пробку, і це ж тепла ще, по суті, вода, вона тече в каналізацію. То тепло можна забрати через певний теплообмінник і підігріти, значить, теплоносій. Тобто в Європі такі проекти є. Я думаю, що наше місто теж могло би, е, реалізувати таку, таку ініціативу.
Це і в багатоквартирні будинки можна їх ставити, так? Чи ні?
Е, здебільшого це великі теплообмінники, але, м, я думаю, що в офісних спорудах, великих, там, де є певна така, м, велика кількість, е, теплої води, да, м, <clears throat> там можна це робити.
Чи це вони більше для... Угу. Наскільки дорога дана система?
Вона добре окупається. Дивіться, раніше це було не так вигідно, коли газ був дешевий, але газ буде дорожчати. Крім того, давайте не будемо забувати, що відбуваються зміни клімату, які спричиняє людина спалюванням викопного палива, газу, вугілля, нафти. Тобто ми дуже багато шкодимо природі. От лісосмуги зараз рубають, не створено практично нових лісосмуг.
Угу.
А населення зараз вирізає, особливо на півдні, активно лісосмуги. Тому е, не забувайте, хмельничани, хмельничанки, садіть ще дерева. Ну, якщо ви купили е, машину дров, то посадіть хоча б десяток якихось дубів через жолуді. Це вже теж якась допомога невеличка природі.
Угу.
Не можна від неї тільки брати.
Угу.
Треба їй щось і давати.
Угу. Е, в нас в Хмельницькому, в Україні, можливо, є якісь проекти такі енергоефективні, які от зацікавили вас, що можна було...
Ну, от, я би порадив, є такий хмельничанин Степан Кушнір, в нього є цілий хмельницький енергетичний кластер, вони постійно е, до війни і зараз продовжують займатися от, е, проектами з біогазу. Хочу сказати, що треба розглядати наші от, комунальні відходи як джерело енергії, тому що м, з стічних вод побутових можна отримати біогаз. На жаль, швидко збудувати таку біогазову установку не вийде, але з моєї точки зору обов'язково місто має допомагати Хмельницькводоканалу інвестувати певні кошти в створення сучасної системи очистки стоків, яка буде паралельно давати біогаз. Цей біогаз може використовуватись і для опалення, от, і для інших цілей, і буде набагато вища якість очистки стічних вод, бо зараз вона не відповідає вимогам європейським, зовсім не відповідає.
Угу. В місті Хмельницькому наскільки за останній час була програма, до речі, по утепленню будинків у нас, так? Наскільки загалом можете ви оцінити місто Хмельницьке як енерго, ну я не скажу енергонезалежним містом, але принаймні тим, яким е, намагається дійти до такої назви, так?
Ой, дуже багато ще треба зробити, з моєї точки зору.
Наскільки...
Я би сказав, от як екоактивіст, що найголовніше підтримувати різні об'єднання людей. Тобто влада повинна працювати з людьми. Чим більше в нас буде О С Б Б, тим краще. Людей треба навчати, відбирати от таких талановитих керівниць. О С Б Б в нас дуже багато чудових жінок-керівниць, які ну просто рай зробили в своїх от таких під'їздах. Туди дуже приємно зайти, вони утеплені, не втрачається тепло. Тобто має бути така міська програма, щоб ми, мешканці, могли піти подивитися в от таке успішне О С Б Б, як вони утеплили підвал, як вони утеплили свій під'їзд, як в будинку взагалі ведеться політика енергоефективності, щоб люди могли побачити і задати питання безпосередньо тим, хто зробив.
Угу.
Е, ось це найголовніше – сприяти ось такому розвитку суспільства, бо в суспільстві величезний потенціал. Ви ж розумієте, що один десь менеджер в міській раді, він має робочий день вісім годин, він з вісьми до п'яти відпрацював і все. А потенціал от якраз країни, він в потенціалах громад знаходиться. І тому мають бути механізми по підтримці енергоефективності громад через е, поширення інформації про найкраще О С Б Б.
Угу.
Має бути, на мою точку зору, і рейтинг О С Б Б. Кращим О С Б Б треба допомагати ділитися своїм передовим досвідом е, з хмельничанами, які тільки хочуть створити О С Б Б. Ну, ось це така підказка, можливо, <laughs> з моєї сторони.
Угу. Ну, давайте зараз підсумуємо. Отож, для звичайних громадян, як зробити зиму безпечною і теплішою?
Обов'язково перевіряйте тягу в котлах, стежте за вентиляцією. Я закликаю не використовувати солі міді як каталізатори от випалювання сажі, бо ви сажу випалите, але нагенеруєте велику кількість діоксинів, це може завдати шкоди вашому здоров'ю. Використовуйте сухі дрова, не паліть різну гуму, пластик в твердопаливних котлах, тому що це буде тільки на шкоду вам. Плюс посадіть кільканадцять дерев. Якщо ми спалюємо якусь кількість деревини, то треба і посадити нову.
Угу. Е, зрозуміло. Добре, ми вам дякуємо. Отож, нагадаємо, що з нами сьогодні спілкувався Павло Везденецький, екоактивіст.
І я вам дякую.